Цвітуть мої красиві деревовидні павонії. Дощик на них накрапає, а вони цвітуть. На сонечку вони світліші мають квіточки, а трошки в затіночку темніші. А це затінок, той самий сорт, але чуть-чуть інший відтіночок, бо сонце вони чуть-чуть бачать менше. Але така краса, що я не можу налюбуватися ними. Горобці радіють дощу, цвірінькають. Ну і що в мене тут на вишні дятел живе. Природа. На енергію, напевно, прийшли. Добре їм тут. А тут над цими павоніями на вишні поселився дятел. Ось його дупло. Отак і живемо. Я, павонії, квіти, дерева, горобці, дятли і інші пташки.